Живопис та осінь. Ідея створення абстрактної виставки у Павла Ковача виникла спонтанно. Автор не використовував конкретні пейзажі та образи, тільки поєднав кольори.
Це якби такий діалог між, скажімо, нашим баченням світу, да, його кольоровістю. Я не брав фарбу зелену там, чи оранжеву, да, чи, скажімо, там, фіолетову. Я їх просто змішував.
Автор працював за технікою абстрактного мистецтва полімсес. Фарби змішував відразу на полотні. Загалом картина вкрита 5 шарами фарби. Молодим митцям ця техніка сподобалася. Вони не очікували побачити на виставці абстрактне мистецтво. Були вражені нетиповістю робіт.
Думав, що буде чомусь традиційний такий пейзаж Карпатських гір, ну, щось таке, але зайшов, так прикольно, все сочне таке.
Картини саме цієї виставки викликають у мене якусь тривогу, змішану з спокоєм.
Також на виставці показали роботи відеоарту, які відзняли ще 20 років тому. Цей жанр мистецтва передбачає використання рухомих зображень, відео та аудіо. Живопис Павла Ковача може зрозуміти не кожен. Та мистецтвознавець Михайло Сирохман бачить у творах автора філософську задумку.
Ну, треба людям, хто не сприймає такі роботи, можливо, вчитися розуміти ці речі, вчитися ловити насолоду від фарби, як її ловить дитина, коли просто розмащує фарбу або рукою, або пензлем по паперу і має велике щастя.
Подивитися на роботи Павла Ковача можна до 30 листопада у галереї «Ужгород». Наступну виставку митець планує присвятити зимовій порі.